Незабаром усі ці гарячі новинки з'являться на головній шопінг-вулиці міста – П'ятій авеню.
Існує думка про те, що дівчата приїжджають до New York, аби знайти своє кохання. Ну і, звичайно, шопінг. Я думаю, що шопінг – це гарантовано. Першого не обіцяю.
New York – це мекка шопінгу, моди та краси. Тут оновлюють свої гардероби Бейонсе, Дженніфер Лопес та Ріана. А під час відпочинку у якомусь затишному ресторанчику можна запросто зустріти світову селебриті. Як от команда «Моя профешн» випадково опинилася за сусіднім столиком із Ніколь Кідман та Кітом Урбаном. Нам варто поспішати на яскраві фешн-шоу. Попереду тільки у «Моя профешн». Провокації на тижні моди у New York. Тим часом американська кутюр'є Памелу Роланд на створення колекції надихнула навпаки східна культура. Дизайнер намалювала колекцію «Весна-літо дві тисячі п'ятнадцять» під час подорожі до Токіо. Тому до лінії увійшли сукні, силует яких нагадує кімоно. Кольори сакури – білий та рожевий, а також квітковий принт. Особливість New York – шалений та нестримний ритм життя. Особливість нью-йоркських модниць – сміливий, відвертий і подекуди авангардний стиль. А побачити найкреативніші образи можна ніде-інде, як на офіційній локації New York Fashion Week.
No, I'm from Indonesia.
Я приїхала з Індонезії заради New York Fashion Week.
I'm here for Y F M A Indonesia, and that's why I'm here.
Я вважаю, що сьогодні головні тренди – це білий колір, об'ємні жакети та якісь незвичайні або яскраві аксесуари.
Um, I just I watched Philip Lim yesterday, and then today, um, Dang Choi.
Ми обожнюємо дивувати людей.
Installation Fashion Week is all about not just the shows, but every all the other events too.
Як правило, ми так одягаємося просто для того, аби розважитися.
We like to everything.
Сьогодні модно поєднувати мас-маркет та дорогі бренди. Наприклад, на мені сукня від Free People та взуття від Крістіана Лабутена. Круто, коли люди поєднують шкіру та мереживо, в'язані кардигани та напівпрозорі сукні. І цієї осені особливо важливо не забувати про масивні аксесуари.
I shop everywhere.
Я обожнюю одягатися у вінтажні речі.
I like to go to vintage clothing places.
Інколи поєдную їх із одягом від молодих дизайнерів.
I actually shop more often in younger designers' places in Brooklyn.
А ще мій стиль – це black and white. Я завжди одягаюся у чорно-біле. Це ніколи не вийде з моди.
Um, yeah, everywhere.
Ми з Будапешта приїхали спеціально на тиждень моди, і ми в захваті від американського street style. Особисто мені найбільше подобається тренд oversize, тобто одяг навмисно великих розмірів. Сьогодні ми купили новий одяг в бутиках Армані та Валентіно. Але разом з тим маємо багато вінтажних речей. Сучасні деталі та ретро поєднуються дуже круто. У New York жодна подія не обходиться без скандалів та провокацій. Ось і ця компанія, м'яко кажучи, епатажних американців вирішила привернути до себе увагу під час тижня моди. Що ж, варто зізнатися, їм це вдалося. Ми протестуємо проти тижня моди.
Just want to make them somewhat but nothing too much and nothing too little.
Наш меседж – Fashion Week – це не надто цікаво і не дуже потрібно сучасному світу.
You want to be yourself, but still look approachable.
Ми вважаємо, що є набагато важливіші та серйозніші проблеми, яким і варто зараз приділяти увагу.
Nothing that's too because you want people to notice. But something that just feel like I kind of look like um Cruella de Vil.
І хоча сукню та аксесуари я створила сама, я не вважаю моду чимось важливим та серйозним.
So I kind of dig the
І тим не менше, ніщо не може завадити святу моди та краси. Show must go on! І моя профешн вирушає на покази відомих американських дизайнерів.